Добрий день, ми з України. Там питали мене, як ви робите так, щоб сало було м'ягесеньке. Ось дивіться, випікаємо як. Ось до чорноти і тоді пришмалюємо так, щоб отак аж смалець повиступав. Оце як смалець повиступав, тоді заливаємо, обливаємо кип'ятком і запарюємо. Після того, як вимили, накриваємо мішковиною, мішковину обшмалюємо, щоб згоріла, і воно набирає такого цвіту, коричневого, а іноді аж чорненького такого. Ну, запах стоїть від мішковини такий неймовірний. Так що, ото десь приблизно отако, бачите? Оце, оце, де оце повиступало, оце смальчик отако, оце воно вже припечене. І потім його кип'яточком запарить. Все, лайк, хай щастить.